Якби захотіли, то змогли б дотягнутися до небес. На щорічних змаганнях найсильніші акробати вражають складними композиціями та елементами. За кожним виступом не без страху в очах пильно спостерігають і глядачі, і судді. На килимі у кожній складній композиції за короткий термін потрібно виконати до десятка акробатичних трюків та надскладних елементів. Аби усе вийшло бездоганно, старається уся команда.
Самую трудную работу выполняют верхние, потому что вот в статике в основном они тянут спичаки, мексиканки на гибкость, на растяжку, это самое главное. Вольтиже труднее нам, мы их кидаем, ловим.
Моя работа заключается в том, что я наверху выполняю какие-то особенные элементы, которые говорит тренер, натягиваю носки, колени и стараюсь как можно больше закрепляться.
Складність, артистичність та бездоганність виконання – три важливих складових підсумкового балу для спортсменів. Важливі не лише фізичні дані, а й посмішка.
Тут все. Навіть шию нам треба качати, адже вона ж мене тримає, теж шию підпирає дуже сильно.
Прес потрібно.
Тобто абсолютно всі м'язи. І лиця також. <laughs> Оце складно посміхатися.
Оскільки в нашій виді спорту все враховується, і не тільки складність елементу, але як ти можеш подати себе суддям, зовнішній, да, зовнішній вигляд.
Ви на якій висоті найбільшій були вже?
Ой, навіть не знаю, ну мене так підкидують, що от в нас в залі я іноді до, до стелі долітаю.
Цьогоріч на змагання приїхали спортсмени із тринадцяти областей України. Тішать своїм виступом і акробати із Молдови. На килимі вони відшліфовують новий номер про спецагентів.
У нас в новой программе семь элементов. В них входят такие сложные элементы, как полтора бланжа с винтом, сальто в плечи. И вот вы видели последний элемент, с дуги мы делаем как бы в кувырочек. Это как бы наши козырные, такие именно карты козырные, которые мы пытаемся всегда удивить наших любимых судей.
Было сложно, пока мы их не обкатали до совершенства.
Про ідеальний номер мріє кожен із сотні учасників, хоча іноді таки намагаються замінити якість на кількість.
Якщо не може дитина виконати досить складний елемент, який має велику трудність, то це вже є тактика тренера, включають тоді декілька легших елементів. Ну, але це, відповідно, оцінюється е, уже суддями по артистизму. Досить спрощена вправа має збавки за нескладну, невидовищну вправу.
А після цього святкового турніру на учасників очікують змагання на першості України. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.